Вітаю вас! Тема сьогоднішнього уроку – малювання соняшника у техніці пуантилізм. А що ж це за техніка пуантилізм? Пуантилізм – це техніка живопису із французької писати крапками. З'явилася на початку минулого століття. За допомогою цієї техніки зображення створюють окремими мазками, крапками або прямокутниками. Ну що ж, спробуємо і ми з вами. Працювати ми з вами будемо ватними паличками. Якщо хто бажає, то він може взяти олівець і робити штампи ним. Ще на нас знадобиться гуаш різних кольорів. Спочатку простим олівцем зробимо з вами ескіз. Після того, як зробили ескіз, можемо переходити до малювання. Пам'ятайте, що потрібно використовувати лише чисті фарби, не змішані на палітрі. Щоб малюнок вийшов охайним, потрібно чітко відбивати крапки, не накладаючи відбиток один на одного. Малювати треба починати зі світлих кольорів, а потім накладати темніші. Ну ось і все. Чекаю на